Мої вітанчика, тема буде розкладу така: яка людина за вами сумує? Але спочатку ми подивимось, хто ви є, в яких енергіях ви знаходитесь. Думайте, будь ласка, тільки про себе, приберіть зайві думки. Це розклад загальна одна позиція, підходить як до чоловіків, так і до дівчат. Тобто ви дивитесь по сигніфікації і розумієте, розумієте, це ваш розклад чи не ваш. І тому, і тому прошу, знаєте, не притягуйте того, чого не є вашим. І так, в яких енергіях знаходитесь саме ви? Трійка кубків, сімірка кубків, суд, лицар кубків. Хм-хм. А знаєте, в яких ви енергіях зараз знаходитесь? Дуже важливих. Ви зараз в енергіях, тут король пентаклів якийсь вийшов. Зараз подивимось на дні колоді. Ви зараз в енергіях відновлення серця, залікування, відродження. За вами рід стоїть, за вами стоять сили. Так, вони вас випробували, але це не просто так. Ви стали міцніше, ви стали доросліше, ви стали мудрішою. Але в енергіях ви перебуваєте, знаєте, ви тепла людина серцем. Ви все одно така, знаєте, радісна, дружня, з вами гарно. Ви глибокий такий з вами зв'язок. От, ви, от, якщо у вас є подруги, наприклад, або друзі, з вами класно. Знаєте, це про коло якесь, де ви спілкуєтесь. Гарно, так, от, знаєте, приємно. Ви дуже відкрита до спілкування. Ви така, знаєте, людина, яка можете спілкуватися, от, дарувати це щастя по трійки кубків. По сімірки кубків можу сказати, що ви зараз а, на якомусь емоційному виборі. Можливо, ви там жвачку собі в голові жуєте. Це про ваші внутрішні мрії, ілюзії, пошук істинних почуттів, можливо, серед багатьох варіантів, можливо, ви перебираєте. Ну, а суд нам говорить про те, що тут у вас відбуваються дуже глибинні процеси пробудження, переродження, як птиця Фенікс, хочеться сказати. Що це життєвий, до речі, перелом в житті вашому, або до повернення до чогось дуже важливого, що колись було. Особливо це стосується почуттів.
Вас, так би мовити, знаєте, зараз ведуть. Ви романтична натура, така грлива, така, знаєте, грати полюбляєте, вмієте. Навіть пісні, напевно, вмієте співати або вірші писати. Ви готові до нових почуттів. Ви навіть вже, якщо було якесь розчарування, вже все залікується. Ви вже готові до важливого зв'язку, до повернення до кохання. Ви вже пройшли якийсь дуже важливий шлях в вашому житті. Ну так, ну давайте, на, на, якщо ви от в такому стані, чоловіки, дівчата, це може бути і до чоловіків, і дівчат, до речі, то слухаємо далі. Яка людина а, за вами сумує? Туз пентаклів, жрець, це кармічні уроки, якийсь, якийсь кармічний сила, сильно тягне. Ой, така людина, яка така двойственна, з таким, знаєте, може бути з двойним дном. Зірка. Ну і у нас на дні тут в колоді король пентаклів якийсь. Це постійно, постійний ваш, або, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, це ви знаєте цього чоловіка? Ну, тут чоловік або жінка йде, ну, тут такий змішаний, знаєте, комплект. Це людина з, з великим потенціалом по тузу пентаклів. Знаєте, яка хоче взяти шанс, яка несе потенціал. Можливо, людина хоче або хотіла сім'ю. Ви цю людину, я так розумію, що знаєте. Це, знаєте, людина, яка хоче спільного майбутнього. Хоче взяти шанс, який або людина не брала, або не реалізувала. Знаєте, вищі сили могли давати цій людині шанси, а вона, ця людина могла профукати. По жрецю це хтось офіційний зв'язок має або запропонує офіційний зв'язок. Ти духовна людина, можливо, навчалася, а можливо, людина, яка освітлювалась. Або бажає серйозного союзу, тобто партнерство, шлюб, от в такому сенсі. Сила – це витримка внутрішня, це дуже сильний такий до вас посил. Посилиться сексуальна енергія.
Людина стримає себе, до речі. Горделива, насправді. Ну і король Пентаклів тут. Він же ж, чи вона буде показувати свою гордість. Знаєте, гордість і гордина – це дві різні речі. Тому потрібно не бачити, що у вас притаманне. По двійки пентаклів людина постійно таке враження, от, ну, я не знаю, ну, там, або людина з подвійним дном, або людина з подвійним життям, або людина ніяк не може вирішити. Знаєте, це про коливання, чи повертатися, чи не повертатися, чи рухатися далі, чи от, оця от эта от, от эта, знаєте, це гойдалки, гойдалки, це гойдалки, зірка. Угу. Це про мрії про вас, це про надію, це про те, що ви можете бути такою гарною людиною, на яку може людина заліпати, там, відео, фото, де десь вас бачити ще. Ви така гарна, і ваша фігура може подобатись дуже. І також хочу сразу сказати по зірці, що ви на відстані. Це осто-, це от стовідсотково, навіть тут немає сумнівів по цьому приводу. А ви залишені у серці цій людині. Людина за вами дуже сумує. І король ще пентаклів тут. І ще тут сонечко під королем пентаклів. У людини велике его. Дуже велике. І також це може бути і в дитячих ще енергіях знаходиться. А можливо, дітки є у цієї людини. Я не знаю, з вами чи ні, ну дітки можуть бути по сонцю. Але полюбляє дуже сильно себе. Може так себе нести, як яскраве сонечко. Розумієте, так? Це людина, яка за вами сумується. Вона досить хоче з вами. Ви знаєте цю людину, у вас є зв'язок з цією людиною, можливо, ви розсталися, можливо, вже довгий час пройшов. Розумієте, по зірці це може бути довгий час, там, я не знаю, там до рік, рік може пройти, але людина за вами сумує. Вона мовчки сумує, тримає ваш образ у голові або бачить вас, до речі, може слідкувати за вами, десь продивлятися вас. Душі мріє, надію має, але сама по собі ця людина не дає свободи діяти, стримує себе, вагається і дуже багато сумнівів, яких і страхів. Ну, і горделива може бути людина, ну, розумієте, ну, тут его може не давати, знаєте, душа може тягнутися, а его, его може не давати людині проявлятися.
Ну, отака тут людина, яка за вами сумує. Не знаю навіть, хто це може бути. Напишіть, будь ласка, але така странна людина, до речі. Для чоловіка це, до речі, странна людина. Це для мене.